дев'яносто сьомий рік служба, дев'яносто сьомий дев'яносто дев'ятий служба в Збройних силах України, строкова служба, Національна гвардія України, там взвод розвідки був. До армії не був готовий ніяк, я дуже добре вчився в школі, я дуже добре вчився після того в технікуму і хотів здобувати вищу освіту і ставати якимось вченим. Але в житті змінилися обставини, і мама каже: та ні, сину, йди в армію, там годують, там одівають, все нормально, важкі часи тоді були. І я такий, е, такий мам, мамина дитина така, вихована в гарній, інтелігентній сім'ї, е, змушений був піти от в таке армійське середовище, і там я став іншою людиною, там змінився, там такі жорсткі умови були, країна тільки формувалася, Збройні сили формувалися, хоча по духу на той час Національна гвардія України могла дати фору сьогоднішній Національній гвардії спокійно. Тобто, ну, мотивація людей, таке братерство один з одним, такий момент елітного підрозділу. Тобто, якщо всі ходили там в кірзових чоботах, ми ходили в берцах. Якщо всі ходили в шинелях, ми ходили в бушлатах. Якщо всі ходили в якихось там літніх шапках, у нас були берети. Це воно вирізняло вісімнадцятирічних хлопців від інших вісімнадцятирічних хлопців, які служили в інших частинах. І культивувався такий у нас спортивний режим, культивувався, що ми найкращі, ми розвідка, ми перші. І от десь там вісімнадцять років мені було, воно захопило. Така військова справа, мені вдавалося дуже добре стріляти, мені вдавалося, я став командиром взводу, вдавалося спілкуватися з хлопцями, появилися якісь спортивні такі задатки. І про армію тільки найкращі спогади. дев'яносто дев'ятий рік повернення з армії і митарства, знаходження себе, що робити, куди йти. Про освіту вищу вже не стояло питання, заробляння грошей, дівчина, і пішло-поїхало. І потім Крим. В Криму дві тисячі перший рік поїхав в Ялту перший раз на море в своєму житті і сказав, все, я тут залишаюся, море – це моя стихія також. І, ем, але перед тим, в дев'яносто дев'ятому році, гуляючи у Львові, я, прогулюючись по Львову, я побачив націоналістичний марш. Я не знав, що це націоналістичний марш і що це марш. Йшли агресивні люди з червоно-чорними прапорами бити інших людей з червоними прапорами. Ну, це я розумів, в тому я розібрався. І е, я в тому пориві разом з тими людьми побив тих інших людей. Мені це також сподобалося. Виявилося все, що це Бандера, що це хороша справа, Україна, а б'ємо ми представників комуністичної партії, і воно десь зіграло е, е, такі мої родинні, родинні зв'язки, мої по, по одній лінії е, вивезені всі в Сибір як оунівці, як партизани біля Бандери були мої родичі, загинули, багато їх загинуло. У мене е, мого діда е, один брат е, дев'ятнадцять років загинув село Березина, був розстріляний кулеметником російським ен ка ве дистом, село Березина Миколаївського району, і до річки Дністер припнули його ланцюгом, щоб людей лякати. І коли повезли, у них така традиція, ну таке був правило, ен ка ве дисти після того везли по селах, щоб впізнати, чия дитина, і ту сім'ю зразу в Сибір відправляли. І коли привезли в село, з якого він є, родом Миколаївського району, то мама, бачачи, що це його дитина, мовчала, але сусідка сказала: Марійка, це твоя дитина. І всю сім'ю чотирьох дітей в Сибір через два дні вивезли. Там одна дитина померла, двоє повернулися назад разом з мамою через десять років чи дванадцять, я, десять-дванадцять років. І потім хворіли все життя і повмирали від переохолоджень, пізніше це дало свої наслідки. І коли я, от в цей час я почав зі своєю бабцею і з дідом спілкуватися, і вони мені почали розповідати, і десь воно захопило. Захопило, захопив цей рух, рух, знайомство з Сашком Білим, а це організація УНА-УНСО була. Входження в їхню структуру на якомусь етапі. Але, знову ж таки, на якомусь етапі я десь відчув, що, що треба більше, що треба максимальніше газувати, а не задовольнятися просто побиттям когось або просто якимись акціями. А з претензією на владу вже в мене починалось такі формуватися. І десь я в тому середовищі не знайшов розуміння і відійшов в сторону, поїхав в Крим, мене захопило море, і таке гарне юнацьке життя там, і я туди. А виявилося, що я там був націоналістом теж дуже потужним, я принципово розмовляв українською мовою і русських е, лупашив ще, ще там. Ще. Почалося ще, ще з Криму. Я почав у Львові і потім десять років в Криму. Ну, вони такі дуже борзі відпочивальники приїжджали, хамовиті, наглі. І надзвичайно я любив Крим і люблю Крим. І це мені там дуже комфортно було. І я ніяк не можу змиритися з тим, що ці наглючі, які там відпочивали завжди зверхньо, які хамовито себе поводили завжди, що вони тепер господарами цього. От завжди стримуючим фактором було, що вони там не господарі, вони в гостях у нас. І до них ми добре ставилися, там люди їм там якийсь сервіс влаштовували, ще якісь речі. І зараз ці хами просто прийшли, повбивали, повиганяли наших людей звітам.
Це все окупували. Ну, для мене діло честі, просто і принципу поставити їх на місце, як мінімум звільнити Крим, як максимум погнати їх далі. Наступний дзвінок від Білого уже через десять, ну це не десять, це вже там п'ятнадцять років, важко сказати, це чотирнадцятий рік. Білий мені телефонує в грудні, в, в другій половині грудня, про те, що Майдан, про те, що серйозна, серйозна така вже річ починається відбуватися, і ми задню не дамо, каже Білий. Ну, а він коли так говорив, він такий був е, е, щирий в тому, що він говорив завжди, він такий був як е, така велика, великий, потужний, але дитина, такий дитячий. Тобто він такий був щирий в своїй любові, щирий в своїй ненависті. От він навіть деколи ображав тих людей, які були біля нього близькими, але він потім шкодував про це. Ну, і на нього вже не ображались навіть за це, що він отак міг, міг газанути не там, де треба, і десь не по місцю. Але коли от я почув його інтонацію, що терміново приїдь, подивися, я кажу, та люди, ну, хто лідери? Він каже, та лідерів немає. Я кажу, ну я бачу на Майдані Кличко, Тягнибок і, і це. Я кажу, ви що, смієтеся? Та це ж нічого з цього не буде. Це все заспівана пісня вже. Він каже, ні-ні, на людей подивися, приїдь, які люди заряжені. І я приїхав, підходив до одної з барикад в такому спортивному костюмі, і коли побачив, як три божевільні людини абсолютно крикнули зі словами, це теж тітушка, лови його, і пригнули за мною мене догнати і відірвати мені там щось. Я зрозумів, я біг, я від них втік, і, і зрозумів, що це дійсно змінилися люди, що щось у них змінилося, і вони агресивно налаштовані. І я сказав, все, це моя тема. Я зайшов в Маріїнський парк тоді, познайомився з тітушками, ну я вже почав проводити роботу, доповідав Білому, почало ставати питання е- силового протистояння агресивного, і понеслося. Після того він мене відправив в Крим е- повернутися, для того, що він сказав, що буде захоплення Криму, Білий і е- ну, від Білого була команда. Це був кінець лютого. Ні, вже було тепло, це був березень місяць. чотирнадцятого вони е, забирали Крим, забрали, ми доїжджали. Один раз я був в Криму, потім я виїхав, і другою машиною ми вже везли нашим солдатам картоплю. Е, це ми вже їхали Херсонська область, вже без мене їхали хлопці. Е, то був березень місяць. А моя поїздка в Крим була кінець лютого. Е, з метою підняття кримських татар на повстання. Їх триста п'ятдесят тисяч кримських татар, сто сімдесят тисяч могло тримати зброю, Білий це все прекрасно знав. У нас були контакти з їхніми середовищами кримських татар, З метою надати їм зброю і збудити в них відчуття, що це, ви завжди казали, що це ваша земля, ну закидайте шапками тих триста зелених чоловічків, там, у вас сто сімдесят тисяч. Що не відбулося, і в, в останній момент я з Криму виїхав, чуть не втратив все. Тобто були, був, мене здали і все. Тобто я Білому доповів, що ця територія загублена, кримські татари не піднімляться. Зараз вони говорять про те, що ми їх зрадили, Україна, там ще якісь речі. Я це дуже скептично до цього відношуся, бо вони своїми потугами, своїми середовищами <clears throat> могли, могли спокійно Крим не дати окупувати. І пізніше, напевно, логічно було би від України там вимагати для себе якихось преференцій політичних, чи що вони там хотіли. Завжди у них там війна була за землю на південному березі Крима. Там якісь самозахоплення завжди було, там кримські татари воювали. Тобто, ну, вони в силах були, я знаю, скільки в них зброї було, я знаю, скільки в них було підготовлених груп, які пізніше поїхали в Сірію. Чому вони не піднялися? Ну, русські пропрацювали і це середовище також. Переконаний в цьому на сто відсотків. І це знову довело вкотре, що тільки українці, напевне, ну не тільки українці, але в більшості свої українці можуть звільнити Крим, звільнити Донбас. Це наші території. І стільки, так далеко, як можемо зайти ми, не зайде ніхто. Ніяке національне меншинство. Зараз на сьогоднішній день секретар ер ен бе о Турчинов був агресивним по відношенню до Росії. І він, знаю з джерел людей, які спілкувалися з ним на той час. І він, от хто би мені що не говорив, він робив максимально, напевно, що міг зробити на своєму місці для того, щоб дати відсіч. Чому не зробили на той час міністр оборони Тенюх? Ну, від нього цього не слід було й очікувати. Тобто по квоті надали після Майдану, надали Свободі міністра оборони і прокурора. Ну, от тим всім і закінчилося. До чого Свобода довела, де їхній прокурор і де сьогодні регіонали. На той час мали Махніцького прокурора, могли загнати всіх просто за сині гори, там команду тільки дати, люди би розірвали, їх просто не мали би сьогодні. І мали вони міністра оборони, і до чого це привело. Ну, від нього не слід було очікувати, рішучості там мінімальна була. Ми спілкувалися, ми, ми їх про, провокували на те, що давайте, давайте, видайте нам зброю, наші середовища зашліть туди, ми будемо, ми готові це робити. Ні, тільки не провокуйте Росію, ні, це страшна є, світ нам допоможе.
Меморандуми про цілісність країни і тому подібне. Ці речі культивувались тоді. Тільки не провокуйте Росії. Ну, це був важкий час, я пам'ятаю свої емоції, що я вже був готовий, що буде команда заходити в Крим зі зброєю. Я пам'ятаю, як це було для мене страшно, який то був виклик переді мною, моєю командою хлопців. Ну, але ми готові були це зробити. Ми готові були. І я думаю, що якби ми почали такі дії, якби почалася перша стрільба ем, в Криму, напевно би, може, і за нами пішли інші середовища, і ті ж кримські татари. Ну, мав хтось зробити цей перший крок. Його не зробило ес бе у, все зрадилося. Його не зробило Міністерство ем ве ес, мінти, вони всі зрадили. До речі, практично всі, там, там з одинадцяти тисяч чоловік вісімдесят вісім перейшло на Україну. Напевно, воно би якось рухнулося, але на цей крок на той час, я бачив, готовий був зробити тільки Турчинов. Ну, на, там вже треба в них питатися, які були домовленості, хто стримував. Я думаю, і Європа стримувала, і світ. Всі сто відсотків, що президент Обама на той час міг вирішити це питання. Там, ну, вони дозволили Путіну піти так, зайти так далеко. Не зайти йому далі, його зупинив український народ, це правда. Це правда. Тому тут зараз важко говорити. Ну, за це треба карати людей, які не виконали своїх обов'язків, які повинні були виконати згідно всіх своїх положень і займаних посад. Скільки людей зараз страдає, скільки, скільки людей мучиться, скільки там людей невинних вони катують, скільки там військовополонених взяли. Ну, це просто неконтрольно. Та й взагалі це наша земля, це, за це треба мстити, скільки будемо жити. Наші землі пролиті, залиті кров'ю просто по самі коліна. Тобто це ж історично даже. Тому віддати цей ґрунт наш, ну, ні в якому разі. По-любому повертати любими важелями, любою ціною. Ось. А вже що робити з тими людьми, з тими, з тими продажними нашими, нашим тим народом в Донець, на, на, на Донецьку, це вже будемо вирішувати, коли будемо мати контроль на, на кордоні. Ну, розмова з ними буде дуже серйозна, а з багатьма з них це буде остання розмова. Ліквідовувати зрадників просто, ліквідовувати, вони відомі, вони мають бути ліквідовані, посаджені на довічно, якщо їм пощастить, решту ліквідовані, і все. А що тут це? Це має бути уроком для всіх. Ви не можете, не подобається тобі земля, на якій ти живеш, зібрався, їдеш туди, де тобі подобається. Що ти сюди кличеш, незрозуміло кого. Це все, все дуже просто. І без різниці, яка в тебе національність і на якій мові ти розмовляєш, і в яку церкву ти ходиш. Ти або шкодиш цій землі, навіть одітий в вишитій сорочці розмовляєш українською мовою і всюди кричиш «Слава Україні», або ти працюєш на її користь цієї землі. І коли ти розмовляєш російською мовою чи якоюсь там татарською, але ти патріот цієї землі, то нам підходить ця позиція.
А зараз чомусь таке підміна понять. Всі в вишитих сорочках, всі б'ють там в церквах поклони, що аж купола гудять. Всі кричать «Слава Україні, патріоти», це справді негідники, їх треба повісити на першому стовпі там. Знову ж таки, з іншої сторони, є люди рускомовні, слово по-українськи не може сказати, не знає там. І з Богом в нього свої стосунки. Але це патріот своєї землі, який життя віддає за неї, не задумуючись. Восьмий батальйон україномовний, практично, ну, на дев'яносто відсотків. Навіть той відсоток, ті відсотки, які є, через деякий час гарно говорять українською, чи ще через деякий час співають уже українські пісні і колядки. В нас культивується все українське, вишиті сорочки, українська мова, історія, вишкільні табори, ідеологічні вишколи, відповіді на всі питання, які цікавлять: Бандера, Шухевич, У Ен Ер, ОУН, Січові стрільці. Ми на всі відповіді даємо, на всі запитання. Ми культивуємо тільки наше українське рідне. І <clears throat> виявляється, хлопці з радістю, які були російськомовними, з радістю переходять, спілкуються, бо вони бачать, що це, що це гарно, що це красиво, що це по-справжньому, і воно модно, і в нас тільки так. Нас мовою окупанта не розмовляють. Все має значення. Переконаний в цьому на сто відсотків. Якби було в нас більше, ну, більше україномовного населення, якби культивувалось українське відчуття, що ти з цієї землі вийшов, що яка ця земля прекрасна, щоб ти відчував, відчував зв'язок з тими поколіннями, які лягли за цю землю, якби ти вивчав ці питання, якби ти слідкував, якби ти ознайомився з тими історіями, які, який подвиг робили українські дівчата і хлопці під час там двохсотлітньої от історії, столітньої зараз, ти би цим перейнявся і е, не так далеко би зайшов Путін, або не зайшов би взагалі. Переконаний в цьому на сто відсотків. Мова, культура має величезне значення. Недостатньо в нас в країні цьому приділяється уваги, набагато агресивніше треба діяти. Вже з часом, коли це робити, ну, ми постійно цей час відтягуємо. Давайте вже зараз. Давайте, ні, не на часі, не на часі. Я кажу, на часі робити все має тим шляхом йти. Я виїхав з Криму, е- з'їзд УНСО, УНА-УНСО входить в структуру «Правий сектор», з'їзд в Києві об'єднавчий, знайомство з Ярошем, на той час лідером правого сектору. Я унсовець, заходжу в середовище Тризуба, бо Ярош – це Тризуб. Правий сектор створив Тризуб, Патріот України, той, що зараз Азов, хлопці з Ультрас.
Там були організації «Білий молот». Хлопець один вийшов, Орест Козюбчик, покійний на сьогоднішній день, і сказав на Майдані: всі праві, ось в цей сектор. І десь воно почалось, почалось з цієї назви. Орест Козюбчик і Артем Луцак. Ці два хлопці створили, придумали назву. І все. І тоді вбивство Білого, розуміння, що війна на Сході, починання створення підрозділів, які зможуть воювати. І розуміння, що Росія нападає на нас і піде далі. На той час пошук бази, де ми можемо всі зібратися, скупівля зброї по Україні, купівля машин, зброї, озброєння, прийняття кожного для себе рішення йти на цю війну вже воювати. І в загальному такому напорі, в такому, в такому загальному піднесенні людському, людському, серед тих тисяч і тисяч, і був я, якщо мова про мене. Спочатку тренувальний процес під Києвом моїх друзів, бо я розумів, що треба підготуватися, що русські серйозні і серйозні наміри. Під Києвом тренувальний процес протягом місяця і перші вбивства моїх друзів, загиблі мої друзі вже, яких я на цю війну кликав. Просто ми поїхали тренуватися, а вони поїхали напряму воювати. Батальйон «Айдар» на той час загинув, гине мій перший товариш. Мій товариш, якого я, який на війну пішов, ми разом про це домовились. Я з групою людей, двадцять чоловік ще тренувався, а він з групою людей своїх поїхав туди і вбитий, село Хрещувате, чотирнадцятий рік, червень місяць. Червень або травень, важко сказати. Червень, напевно. Ось, Андрій Марунчак, потім після нього Олег Міхнюк, його командир. Відомі хлопці на Майдані були. І все, я зрозумів, я вже на похороні у нього сказав, що ми зараз з похорону з хлопцями їдемо, я рішення для себе прийняв тоді. Родину, маму обманював, казав, що я інструктор під Києвом на базі, треную хлопців для війни. І дружину обманював десь більше півроку. Коли вже побачили Широкіно, я даю ці, то була паніка для матері там, звісно. Ні, ну нормально, все, все добре було.
Ну, просто про
Ну, мама та, мама в телевізор дивиться, каже, то ти, сину, ти де, що ти? Я кажу, мам, все нормально, воюю, аж гай шумить, слухай. Хлопці, все добре, воюємо, все нормально. Ти себе бережеш? Бережу, одітий, взутий, нагодований, все, все чітко. Все в шапці, все нормально. І все, і потім розмова з матір'ю, з, ну, дружина, вона мене просто слухається. А з мамою, що, ну, ви, ти ж виховала мене таким, ну, то що ти, що ви від мене зараз хочете? Ви, я з мамою на ви розмовляю. Ви ж мене виховали, так, ну, от маєте то, що виховали.
Ні, ну, чітке розуміння свого місця, призначення свого. Я чітко розумію, що я роблю. Я на своєму місці, мені дуже е, комфортно, я щасливо проживаю зараз життя. На якомусь етапі є така приказка, там, бійся здійснення своїх мрій. Я десь зараз розумію, що це таке є. Коли вже якийсь шлях там перейдено, і вже, ну, вже ти назад не зможеш вернутися. Але я дивлюся на своїх побратимів, дивлюся на лідера, провідника Яроша, скільки втрачено, скільки здоров'я, він чуть не загинув, така рука не може там руки розігнути. Чим вони там, там гірші за мене, там, що, чи, чи, що вони оце роблять, а я не буду робити. Потім ті хлопці, з якими ти вів розмови, і потім ти їх хорониш, ну, а ти їх до цього спонукав уже, і ти розумієш, що ти як? Ти їх послав, ти це зробив, ти віддав наказ, а зараз ти маєш до жінки піти. І десь на, на якийсь був період, коли так говорилося. А пізніше, коли ти побачив, наскільки ці хлопці прекрасні, з якими ти є, наскільки вони мотивовані, наскільки вони щирі і чесні, то хочеться з такими людьми мати справу. Я повертаюся додому і важко кожен день ходити по вулицям, бо ти знаєш, що, що там хороші хлопці. А тут, тут щось таке от незрозуміле, сіре, щось таке інертне, таке пластилінне. То воно так, то воно так біжить, то там дадуть п'ятсот гривень, туди біжить, там щось скажуть, туди біжить. Ну нема позиції. Неосвічений народ, не вистачає Бога в людей, не вистачає освіченості в людей, не вистачає розуміння, що ти на своїй землі стоїш. Оце тверде розуміння, що це твоя земля, воно тобі все дасть в кінці. А коли вони сьогодні тут, завтра там, післязавтра в Польщі, ще десь в Росії, там, сьогодні так голосують, завтра має його хтось, месія якийсь врятувати, йому все принести. Тобто це ж без нема змісту з ними навіть розмовляти. А я не, не розмовляю на передовій. Ми один одного розуміємо, вже все сказано з півпогляду. Ми, ми розмовляємо мовчки. Ми коли мовчимо, ми дуже багато один одному говоримо. Коли ми мовчимо, сидимо, щось так, дивимося, на декілька фраз таких. Ну, гарне, щасливе життя зараз. Я абсолютно щаслива людина. У мене щасливе життя зараз. Я на своєму місці, я йду шляхом воїна і мої хлопці, що може бути краще. Такого якогось поля з кацапами такими лежать вони всі. Там Путін, Лавров, Жириновському відірвало руку, там, ну, десь мені бракне такої картинки якоїсь прикольної. Все горить, все зривається, все то. Чеченці в атаку пішли, Китай наступає з тої сторони. Я балдію просто. От. <laughs> Мені, мені от таку картинку я би просто от. Ми до, до неї стремимося, ми йдемо, як то все буде, ну, прикольне відчуття таке.
Що ти йдеш, ти, ти топчеш то все <laughs> своїм черевиком таким українським. Слухайте, ну я балдію від цього відчуття. Ви ж відчули, як воно таке поле? Ми потім його засіємо якимось там чимось там, що у нас кактуси не ростуть, ну чим там? Ну, щось придумаємо. Ну, прикольне відчуття. Оті всі, хто зайшли, ті зайди, які от ті одіозні, ті, які вбивали, ті, які, ті, які е, катували, гвалтували, різали там наших хлопців там, на, на, на ремні. От все це лежить. Воно вже є це поле, ну от я ще хочу його побачити. От, таку пустку на тій території. Е, ну, з однієї сторони, з іншої сторони, ну, не вистачає, хочеться десь бачити результат своєї, своєї, тих, тої, своєї роботи, як і в кожній справі. Ти йдеш до якоїсь мети, ти хочеш бачити результат, ти щось робиш. Наш результат, він простий. Це багата країна з хорошими, світлими людьми, сучасна країна, освічена, яка щось виробляє, яка щось продукує, яка є потугою величезною. І ти з гордістю кажеш, я українець, це моє, це я придумав, це наші люди, це наша мова, це наша пісня, це наші спортсмени. Ну, будівництво країни, простої, хорошої країни під назвою Україна, яка має своє місце в світ, в світі. Воно в мене є, воно в мене вже є. Але я ще хочу це побачити, щоб це люди зрозуміли, що от вони в такій країні живуть. Тобто мені воно взагалі просто, простіше, бо я це відчуваю вже. Воно вже в мене є, я знаю, хто я є, для чого я це роблю, я маю відповіді на усі питання, чи практично на усі. Я дуже легко проживаю. Мені шкода тих людей, які цього не відчувають. Вони губляться, там, них, там їх там заїли, там їх загнали десь з тої сторони, там вони вже у всьому розчарувалися, там вони зачарувалися, знову розчарувалися. Мені їх шкода. Вони нас шкодують, що от ви воюєте, заради кого ви воюєте, що ви там робите. Мені їх шкода. Та я щаслива людина, і ви на себе подивіться. Ви хто? Ви дайте собі відповідь на питання, ви як життя проживаєте. А я, що може бути краще? Я батько сім'ї гарної, в мене вірні друзі, побратими, в мене лідер, легендарна людина, яка взагалі намалювала цю сьогодні історію, малює Ярош. Ми спілкуємося, ми однодумці. У мене товариш, комбат Чорний, легендарний, який, ну, з чим, ну, де хто ще таке може мати? Тобто, в мене все нормально. Тобто, хлопці всі на своєму місці, кожен знає, що робити, ми холоднокровні, ми чітко маємо мету, ціль, ми будуємо країну, про яку мріємо, докладаємо до цього зусиль. Та я дякую Богу, що на Мій вік впало таке, така можливість так себе, таке випробування мати. Я дуже вдячний. Ми завжди героїзували тих хлопців, там, які йшли цим шляхом до нас. І це сталося, що зараз ми можемо себе показати, чому цього не робити. Прийшов наш час захищати цю землю. А повірте, кращого відчуття, як її захищати, ну немає. Для чоловіка точно, ну для жінок також, бо жінки дуже ефективні на цій війні, дуже такі. Я завжди бачив, що жінка в багатьох моментах набагато ефективніша, ніж чоловік. В стрільбі. В стрільбі жінка холоднокровніша, жінка чітко виконує команди, дисциплінованіша. І таке створіння взагалі потужне дуже жінка. Тому я завжди давав можливість реалізуватися жінкам, скільки вон пар супружніх сталося в нашому батальйоні. Людина, дівчина знайшла свого, свою другу половинку по духу, по світогляду, по, по інших. Тому я з радістю надаю можливість. Є певні правила, якісь вже вони вироблені за два роки війни, два з половиною. Якщо їх дотримуватися, все добре.